Коли можна використовувати методи саморегуляції? Ну, по-перше, це можна робити до виникнення самої події. На випадок, якщо вона трапиться, у вас будуть заготовлені способи, за допомогою яких ви зможете відрегулювати власний стан. Ви це можете робити в змодельованих умовах, тобто готувати себе завчасно, опановувати методи саморегуляції під час психологічної підготовки та навчання. Це може бути як загальна психологічна підготовка, тобто формування готовності до типових ситуацій діяльності, які зустрічаються найчастіше. Або ж це може бути спеціальна психологічна підготовка, це безпосередньо формування психологічної готовності до конкретної ситуації з відповідним змістом. Наприклад, ситуація нападу, ситуація прояву агресії, ситуація, пов'язана з конфліктом, з мобінгом, булінгом і іншими інговими явищами. Далі ви так само можете використовувати методи саморегуляції під час гострого стресу, коли він вже виник, якщо ви добре підготовлені та навчені, ви зможете використовувати прості методи саморегуляції і в конкретній стресовій ситуації, в залежності від того, яка у вас задача, ви можете розслабитися або ж навпаки змобілізуватися. Тобто те, що вам потрібно, ви можете виконати завдяки методам саморегуляції, нормалізуючи власний стан психічний. Ви так само можете регулювати станами після подій, після стресу, для відновлення та повернення своєї працездатності. Використання методів саморегуляції на цьому етапі забезпечує швидке відновлення власних сил, суттєво захищає організм від негативних наслідків перебування в таких ситуаціях і забезпечує подальше посттравматичне зростання.